Зламаний компас показує північ. Для тих, хто хоче втримати орієнтир серед дивних людських маршрутів. І сьогодні про певне зізнання. Ти ж знаєш, що я тебе кохаю? Безневинне зізнання, правда? Особливо, якщо сказати його з трохи поблажливим тоном, знизивши голос, провівши рукою по її обличчю. Ніби кохання – це не почуття, не рух, а просто файл в архіві, до якого можна в будь-який момент звернутися. Слова «ти ж знаєш» – це не про зараз, це про минуле. Ми знаємо дорогу на роботу, знаємо, як зав'язувати шнурки, знаємо таблицю множення. Ти ж знаєш таблицю множення? У цьому питанні є очікування, що знання вже засвоєне, закріплене, вбудоване в пам'ять раз і назавжди. Так і тут. Кохання ніби має існувати в застиглому вигляді, одного разу встановлене і більше не потребує підтвердження. Але людська психіка так не працює. Почуття не складаються в коробки, вони живі, пластичні. Якщо нагадування про кохання потрібне, значить є страх його втрати. І, можливо, не лише у того, хто чує цю фразу, а й у того, хто її вимовляє. Фраза також знецінює саме зізнання. Замість того, щоб говорити про почуття, людина ніби відсторонюється від них, ніби ухиляється. Я вже казав, отже повторюватися не буду. Але в цьому й проблема. Кохання не вимірюється тим, що було сказано одного разу. Почуття потребують теперішнього моменту, а не посилання на минулі заслуги. Ти ж знаєш, як я влітку виніс сміття? Відповідно з цією логікою, одного разу щось сказане чи зроблене має зберігатися в пам'яті вічно. Один факт, один вчинок і все. Справу закрито. Але з почуттями так не працює. Кохання не архівується. Воно не зберігається на полиці серед старих зошитів, до яких можна повернутися за потреби. Воно підтверджується або зникає. А що робить той, хто говорить? Він припускає, що його співрозмовник уже володіє цим знанням. Ніби кохання – це обов'язок іншої людини пам'ятати, а не його власна відповідальність відчувати.
Слова «ти ж знаєш» звучать не як зізнання, а як виправдання. Або, що гірше, як сумнів. Але що тут пам'ятати? Кохання – це не факт. Воно процес. Воно тут. Воно зараз. Воно живе. Я говорю це не лише вам. Я кажу це також і собі. Я нагадую просту істину. Коли кажеш «я тебе кохаю», дивись в очі і кажи серцем.